Подъемчик.
Іди сюди.
Ось він. Ну, буду, буду хоч...
Куда, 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 куда? Один. <laughs> Ви бачите? Я думаю, що ми цей відос розоб'ємо на дві частини, то що ну неможливо все всунути в одне відео, просто рибалка, я ж кажу, це не рибалка, це полювання було справжнє. Дивіться, і шкреки мене підтримують, кричать, да, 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 треба два відео, то що ну контент просто чумачечий. Друзі, дивіться, в яку Амазонку ми зараз запливаємо. В цій Амазонці, українська Амазонка, будемо тут шукати вихід на озера і ловити рибу. Якщо вийде, звісно. Дивіться. Справжні ліса Амазонки. Боже, яка краса. Затоплений ліс. Бачите? І десь тут по карті малює озеро. І от хочеться його знайти. Бо, скоріш за все, там повинна бути риба. Так нам вважається. Дивіться, який затоплений ліс. Офігеть, я так ще не рибачив, друзі. Ні, ну щось схоже, може і було, ну, щоб отак от прям по лісу на човні я ще не лазив. Дивіться, які буреломи. Ого, скільки натрусив, скільки. А це у нас пригоди. Опа. Друзі, ну ось це озеро. Дивіться, ми з лісу вилізли і ось вилізли на таке маленьке локальне озерцо. Ми сьогодні вдвох рибачимо, Серега Energy Fishing далі стоїть, бачите, і зараз я теж туди вигрібу. Фух. Друзі, вітаю вас на каналі KRUCHKOFF. І от ми сьогодні рибачимо в такій локації. Бачите, маленьке локальне озерце, воно тут ну, невеликою площею. Ми ловити будемо з човна. Це не судоходна водойма, вона такого закритого типу, але ж все одно, так як зараз нерест, ми всю рибу, що сьогодні піймаємо, будемо все відпускати зразу. В садок навіть класти не будемо, піймав, відпустив зразу. Так, по снастям у мене сьогодні буде нарешті скаут Брейн дочекається, я маю надію, що дочекається трофейної рибалки, то що в нас плани сьогодні саме половить, саме половить трофейну рибку, да? Я сюди намотав шнурочок, от такий от Brainstorm нуль десять. У нього розривна шість кілограм. Ну, якщо ми бахнемо сазана на шість кілограм, повірте, я просто упісююсь, мабуть. О, це просто мрія. Взагалі-то ціль у нас, звичайно, крупна риба, звичайно, сазан. А, і тому ми, це можна сказати, таке полювання на сазана. Маю надію, що воно буде оправдано, тому що тут ніхто ще не рибачив. А, і чи є він тут, чи ні, ну, ніхто не знає, ми не знаємо. Ну, надія така є. Маємо надію, що наш апарат сьогодні знадобиться для цього. Так, по прикормочці сьогодні. Так як у нас сьогодні в планах здорова риба, то у нас буде Real Fish Гейзер, кукуруза карамель, тому що кукуруза саме прикормочка більш все ж таки на крупну рибу, на коропа, на карася. І ще я взяв отакий Real Fish Big Fish Monster Carp полуниця. То що ми хочемо саме монстрів ловити сьогодні. Це все замішуємо і кормимо. Я пів пачки даю всього, десь отак от. І пів пачки нашої полунички. До речі, у Big Fish, що класно, бачите, тут така, зараз покажу, крупна фракція. Тут і зерно, от, і пелець, і саме, саме е, тісто, тобто пастачино, такі крупні фракції. Тобто саме по крупній рибі те, що треба. Не забуваємо, що якщо ми ловимо різними кормами, то змішуємо їх на суху. Ну, я це повторюю, то що, ну, глядачі різні, не всі ж дивляться всі мої відоси. Так, і добавлю ще сюди зернових. У мене залишилась така пшеничка від Трикабець. До речі, в наших магазинах вона, звичайно, є. Так само, як і прикормочка. Ну, все, що ви бачите в мене в кадрі, є в наших магазинах. Якщо що, заходьте купити. І добавлю ще такий, знаєте, зерновий мікс кукуруза з тигровим горіхом. Все це перемішуємо. Зернових висиплю цю кукурузу всю. Отак от. Це у нас нуль вісім тут об'єм. Ні, один кілограм навіть. один кілограм.
О! І у нас вийде, бачите, така зерна з прикормочкою. По насадці в мене наборчик різний. Тут в мене і опарики, і черв'ячки, ціла банка. Черв'ячків, до речі, багато. Звичайно, пуфіки, то що зараз ці пуфіки можуть дуже-дуже нам знадобитися, то що особливо от кукуруза з медом або кріль, як додаткова насадка, вона може дуже хорошо приваблювати саме сазана, то що сазан любить кукурузу. До речі, кукурузу я теж взяв, да? Тобто у мене сьогодні, ну, є все. Пропозиції у нас різні, є що пропонувати, будемо пробувати. Ріденький, ріденький камиш, бачите. І я думаю, тут можна буде теж. От прямо природні вікна такі беремо. Весло можна розгребсти трошки веслом. Його закормлюємо. Тоді сюди прийдемо. Отак от ми будемо на боковий ловити, то нам, в принципі, багато дирки не треба. Теж його кормимо. Ну, три шарика досить. Гейзер зразу, бачите, пускає пузирі. Гейзер працює чітко і вспливають частинки, якщо бачите, а це ж робота гейзера. Так, розчехляємо наш скаут. У мене сьогодні тут стоїть мармишечка отака. Бачите, коропова, свинцова. Саме на крупну рибу. Такий апарат у нас. Катушечка Вікінг, звичайно. Отак от. Так, починати ми будемо з одного пуфіка і пучок черв'я. Такий в мене план. Тобто пуфік у нас буде, як я казав, приваблювати, грати роль кукурузини. Тобто він, по-перше, його хорошо видно, по-друге, він пахне. Отак от. І тут пучок черв'я. Отака штука вийшла у нас. Бачите, красиво. Можна починати. З Богом, як то кажуть. Іди сюди. О, друзі, оце він. Оце він. Хорош. Хорош. Та ви що, це сазан. Друзі, це сазан. По-любому. Да. Ух ти. Сазанчик. Ах ти. Братан, тільки ж не зійди. Він не дуже великий, но такий. Ой-ой-ой, шнур на перо попав.
Зараз попробую підплисти. А, це сазанчик, ну невеликий такий, бачите, кілушний десь. У нього шнур попав на перо. І це перо дуже часто обрізає. О, хух, з пера злізло. Шнур з пера зліз. Все. Тепер, тепер візьму. Должны взяти. Та ви що? О! Є! Перший, перший є. Є, друзі. Ні, ну такий закілушний. Все, недаром ми сюди їхали, друзі. Вже перший рижик є. Звісно, хочеться ще побільше. Але перший, перший іспит наш скаут витримав непогано. Перша, перша рибка є. Під верхню губу, бачите, наша мормишка чотенько його взяла. І покльовка така красива. Все як положено. Та ти що, я задоволений. Всі в українській Амазонці такі, бачите, в лісах живуть отакі цікаві риби. Так, друзі, зараз акуратненько його зважимо так під жаберну кришку, щоб його не портити. Кіло двісті, ну я ж кажу, я вгадав. Все, друзі, відпускаємо. Зробили коротеньку фотосесію. Пливи, пливи, братанчик. О! Це пішов так пішов. Друзі, не знаю, скільки я... Ну, у мене буквально... Я поміняв місце, перейшов на цю другу точку, цю, що я кормив, да? На сонечко виліз, можна сказати. І на сонечко в мене покльовка произошла, ну не знаю, через дві хвилини, мабуть, зразу. Тобто в мене там клювала дуже дрібна плотвічка і карасик ото проскакував. Сюди перейшов зразу сазанчик. Давай спробуємо так от кукурузину таку здорову. Отак от зробимо, да? А зверху черв'яка. А чо ні? Короп взагалі любить такі тверді, непробиваємі кукурузині. Це його тема. Іди сюди. Ой-ой-ой-ой. Друзі, це знову він. О, це хороший. Ой, хороший. Це більше набагато. Подивіться на цього. <laughs> Оце кабан. Ой, я навіть не знаю, чи витягну його. Ой, кушир пішов. Будемо підпливати, друзі. Дивіться, як наш скаут отрабатує. Та там п'ятірочний сазан. Хоч би шнур витримав.
От дивіться яка. Друзі, клюнув сазан, я не знімав його просто. На ту камеру знімав. То що... Але це тягаю його вже хвилину. Сазан дебелий. Дивіться, як наш скаут, скаут його тримає. Ну, скаут витримає, я впевнений. Я думаю, що може не витримати шнур. То що на таку рибу він може і не розрахований. От дивіться на цього красавця. Та ти що? Іди сюди, вже хапанув. Воздушка хапанув. А! Підсак в нас нема. Ні, п'ятерки там нема, конечно. Но трешка може бути. А! Ух ти. Зараз я його спущу. А, ні, не спущу. А! Та ні, тут більше, друзі. Оце красопета. Фух. Блін, блін, не зняв покльовку зразу. Просто камера була виключена, я не знаю чого. Ну подивіться на цю лялю. Оце, оце воно. Дивіться. Brain Scout, Ньюбола і отакі рижики. І він їх витримує. І нарешті він пройшов свій іспит, як я і хотів. Зараз робимо фотосесію і відпускаємо. Друзі, зважимо його ще. Ну тут за три, по-любому. За три. Дивіться, теж під верхню губу, як і попередній. Мармишечка, шнур, все витримало. Я боявся, чесно кажучи, що шнур не витримає. То що нуль один все ж таки. На шість кілограмів, але ж на шість кілограмів він розрахований. А тут у нас, ну зараз знаємо, скільки тут. Акуратненько, щоб тебе не поранить. Якщо веси не брешуть, три чотириста. три чотириста. Ну десь він так і виглядає на три чотириста. Друзі, ну так от українська амазонка дарить нам отаких от бравих, крупних риб. Дивіться, хвіст з відра торчить, торчить. Ми його зараз, ну, звичайно, відпустимо після фотосесії. Але обов'язково з вас лайк, підписка, коментар. Чекаю обов'язково, то що, ну, ви ж розумієте, такі рибалки бувають не часто. На болонку ловити таких класних риб — це просто кайф. Все, друзі, ми пофотались і ми цього бравого, браву рибку відпускаємо і не встиг зняти. Такий він бадьорий красавчик. Емоції зашкалюють. Спробуємо ще. Руки, руки вже болять, але хочеться ще. П'ятеру хочеться. Так, друзі, продовжуємо наш балет.
Пучок опариша і невелика підсака, ой, черв'я, то есть, і такими кусками прямо я нанизував, так як на карася, рвав його так от. О, отакий пучок. Це на п'ятеру. Оце ми на п'ятеру зробили зараз. Жахнуть нам ще п'ятеру і буде вообще сказка. Оба! Є, друзі! Ще один! <laughs> Ви бачили? <laughs> Це треш! <laughs> Оце свічка! Оце свічка була! Офігеть! Іди сюди, куди ти? Це такий же десь трьошний, друзі. Оце попав на стадо. Дивіться, як скаут тримає таку рибу. Оце, оце кайф. Ну, треба його заморити. Ну, це може трошки-трошки менше. Але не набагато. Ух ти! Та ти що? Завалим вудку трошки назад. Підтягуємо сюди нашого хлопчика. Дивіться, яка краса. Дивіться, яка краса. А! Я обірвався з мормишкою. Ну і ладно. Це вже ми б його все одно випустили, мормишку він виплюне. Друзі, це кайф. Ну, там теж три плюс по-любому був. Бачите, я хотів його красиво вам показати, так положив на камишик. Думаю, зараз однією рукою так підніму. От. Але не тут то було, як то кажуть. Він дуже-дуже сильна риба. І він, це ж дикий, дикий сазан, він дуже сильний. І він просто, просто одірвав мені мормишку. Так, як баснув. Але не жалко зовсім, я ж кажу, риба вона, ну, не пострадала, вона ту мормишку виплюне через якийсь час. Але ми кайфанули, рибку класно зняли, піймали і ловимо далі. Друзі, ну маленькі мормишки, так, ну як маленькі, такої як була, в мене нема, вона теж була здорова, але ті, що залишились в мене зараз отакі, вони мега здорові. Ну, ми ж хочемо п'ятеру, правильно, то будемо ставити таку зараз мормиху і будемо ловити, може повезе і п'ятеру. Оце дві мормишки залишилось, таких коропових, сазанових. Боже, я кайфую від цього кейсика, блін. У мене тут все. І окуляри, і гачки. Так зручно, капець.
Та якраз все вікно закормив. Ну, я там три шарика так. Тин-тин-тин.
Вон смотри, дальше, дальше, дальше.
Да, я бачу.
На двадцать сантиметров.
М.
А то, можно сказать, вообще не подыгрываешь, да?
Не, подыгрываю просто редко. Еще я так роблю, слабину. Иди сюда!
Ось він.
Ой-ой-ой-ой, куда, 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 куда? Стоять!
Буду хоч Андрюху знімати.
Ух. Оце покльовочка красива була, друзі. Ай-яй!
Да, там дуже хороша риба.
І він пішов під лодку зараз на изгиб, бачите? Як...
Ого, та він уйшов.
Ого! Та там, друзі, там апарат дуже хороший.
Там апарат хороший.
Піднімаємо.
Ото рибьоха.
Піднімаємо, друзі.
Хоч покажись.
Хоч би подивитися на нього. Ой-ой-ой. Дивіться, як наш скаут тримає таких здоровенних риб. Оце вудка. Я ж казав, вона створена під трофей. Все, став камиш, треба до нього їхати. Або почекаємо, поки трошки. А воно він далі.
А, ти його вже трошки підтягнув. Зараз може він.
І він просто он аж де, бачиш?
А, да, да.
Тобто просто шнур під камишом.
Да, да. Він забрав дофіга. Оце боротьба.
О!
Да, да, підійшов. Зараз не давай йому слабину. Він повинен вийти.
Треба його заморити, друзі.
О, пішов в другу сторону. О, ось він.
О, хорош!
А, хорош. Леха, да?
Та ти що? Три, три плюс.
Да, три плюс такой. Дуже хороша риба.
Але ж він намотав дуже багато очерету. Треба якось, щоб він його сам зняв.
Ні, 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 ти, ти його вже вивів.
Да, о, тепер він його зняв. Тепер можна його брати буде.
Да, хороший, хороший кабан.
Давай сюди, братан, підпливай. Через очерет навіть, бачите, не хоче лягати.
Вудка класно напрацьовує. До речі, Андрюха також скаут, тільки п'ятиметрова.
чотири вісім, да.
чотири вісім це фактично.
Боже, ну я не можу його підняти, друзі.
Та ні, ну, звісно, таку вудку, ну, без води піднімати. Таке.
О, засунув. Я його просто намагався засунути на камиш, розумієте?
Може допомогти тобі?
Ні-ні.
Давай я просто положу.
Ні-ні-ні.
Не надо.
Ні, для мене важливо ловити самому. Надо рибі давати шанс. О! Та ти що? Подивіться на цю рибу. Якщо він зараз теж зійде, мені жалко не буде, повірте. Я його вже піймав. Але ми спробуємо його витягнути і зважити. О!
Хорош.
Ха-ха! Ух! Яка це сильна риба!
О, це вже, це вже мамка, до цього були хлопці.
Да? Да, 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 гля.
Це вже ікорна самочка, вона зараз, звичайно, попливе. Але ви подивіться на цю рибу. Сірий, ну-ка зніми мене, будь ласка. Дивіться, як він засікся на цю здорову мормишку. Без питань взагалі.
Так, друзі, торжественний момент. Давайте відразу зважимо цього коропця Андрюхиного.
Скільки?
триста.
триста. триста, друзі. І оцяка самочка пливе, що купатися. Давай, родная. Пішла. Лайк, підписка обов'язково. Друзі, я навіть не знаю, що казати. Ви бачили, як наш отрабатує цей Brain Scout. Ну це я ще на тих рибалках, на карасьових, я казав, що ця вудка створена під трофейчик. Да? І я все, все чекав, коли ця рибалка все ж таки вийде, щоб половити саме трофеїв. І дивіться, у нас трьошні сазани. У мене сьогодні трьошка, трьошка, три з половиною і кіло двісті. За чотири сазана ця вудка, ну не то, що витримує, вона їх видергує, там один навіть на свічку ви, ви, ну, вилетів. Цей сазан, считай, триста, запутав кушері, і теж ми його вивели, да? Тобто, ну, без питань, навіть я думав, треба підпливати, даже підпливати не прийшлося. Так, ну що, друзі, отака вийшла рибалочка. Обов'язково підписуємось, по-моєму, кайфанули ми разом зараз усі, то що я думаю, що дивитися таку рибалку, це задоволення таке саме, мабуть, як і ловить. То що оцей треш, оцей фул контакт, це просто кайф. Нам ця українська амазонка сьогодні подарувала дуже великі відчуття, емоції. Натиснути дзвіночок, щоб не пропустити друге відео, яке буде не на, зовсім не гірше, ніж те, що ви дивитесь зараз. Підписуємось, підтримуємо україномовний контент, розповсюджуємо україномовний контент, щоб він був усюди, щоб у нас, нас знали більше, щоб нас дивились більше. Не тільки мій відос, взагалі, но мій відос також. Не забувайте розповсюджувати, нажимати дзвіночок і підтримувати всіляко українськомовні контенти і мій канал в тому числі. А на сьогодні все. На наступних рибалочках. Усім пока!